Миколчині історії. Вечеря. З якогось дива так зголодніла. Миколка з'їв би уже й слона, а Найда проковтнув би равлика, який повзе оно, мабуть, у свою осінню сплячку. Ні, ну звісно, проковтнув би, якби не гидував. Так-так, Миколка має рацію, того не варто їсти. Вони обмацали голодними очима вулицю і навіть пробіглися дворами. Але крім кількох падалиць, симиренок не намацали нічого. Та зів'ялі яблука ще більше розворушили голод. Вирішили зганяти до Миколчиної хати. Миколка поставив Найду на шухері, а сам, скрадаючись, поліз між бур'янами. Позазирав у вікна і похнюплено метнувся назад. Змотуєм вудки, Найда. Мами ще нема, вітчим хазяйнує в хаті п'яний, як чіп, прошипів за хвірткою. Але перш ніж рушити геть, Найда підвів допитливий погляд на господаря. Миколка теж глянув на пса і прочитав у його погляді щось важливе. Ах, он воно що. Змотуємо вудки. Не змотувати їх треба, а навпаки, добутися до сарая і познаходити. Вони лежали там хто зна з якої давнини, може, ще від якогось із попередніх вітчимів. А могли б допомогти Миколці з Найдою здобувати хліб, тобто рибу насущну. На жаль, вудок у сараї не виявилось. А ще ж недавно, коли Найда з Миколкою витягали з-під завалів старого карогаза, щоб узяти його собі на нове халабудне хазяйство, вудки були. Вони зникли. Як до того безслідно позникали старий і, здавалось, вічний сарайний самовар, трилітрові банки, багато інших цінних цікавих речей. Найді не треба й принюхуватись. Ясно, що це діло рук вітчимових дружків, чи то пак численних гостей, котрі на все літо окупували столика під грушею в Миколчиному подвір'ї. Вони крали, що бачили, і що не так лежало. От якби одного прекрасного дня, о, той день був би таки прекрасний, хтось і вітчима отак поцупив. Вони вже мали вибиратися чорним ходом, тобто через колись глуху, а нині суціль діряву задню стіну. Аж тут Миколка ненароком наступив на граблі, які дивом уціліли після гостьових атак. Вони дзвінко торохнули його по лобі. Миколка сердито вилаявся.
Але, почухуючи лоба, таки потягнув реманент за собою. Покинеш, однак пропаде. Найда тим часом, як навмисне, заплутався в старому ганчір'ї. Гайда, бо зараз тут нам і кришка буде, нетерпляче виплутував собаку Миколка. Тюль, старий пожовклий тюль, теж із хтозна яких часів. Ти гля, ще й не зовсім дірявий. Звільнивши песика, Миколка став хутко намотувати знахідку на граблі. Найда й сам не любив, щоб добро пропадало. Хоч у халабуді вікон і немає, є тільки отвір, який засувається шматком фанери. Це ж не на вікна, дурненький. Миколка взяв сувій під пахву, отхилив дошку і ступив у бік яру. Хватку зробимо, всі карасі будуть наші. О, який розумний у Найди Миколка! Миколка виявився просто розумнющим. Із вербових гілок і держака від граблів зробив прекрасну хватку. Встановив її трохи бока, там, де течія болотнянки найсильніша. Сам став вище за течією, Найду послав на протилежний бік. «Найдо, голос!» – крикнув Миколка. І поки Найда підганяв рибу гучним гавкотом, хлопчик час від часу вихоплював хватку і все, що в неї потрапляло, викидав на берег. Є, врешті-решт, з-поміж прогнилого листя, мулу і купи драного целофану дечого понавибирали. У відерці веселим блиском висяювала дрібна мулька і скидалося п'ять малесеньких окунців. Найда, лапу, другу. Хлопчик радісно плескав собаку по слухняно простягнутих лапах. Прикинь, я знав, що в болотянці риба таки водиться. Ну і розумний же ти, Найда. У Керогазі не тільки давно не було газу, від нього взагалі лишилась сама арматура. Тож він служив Миколці та Найді зручною підставкою для старої сковорідки над вогнищем. Найда, звісно, вже давно проковтнув би рибку і сирою, але нетерпляче витанцьовував, дожидався, поки Миколка її посмажить, щоб за компанію. Потім терпляче ждав, поки хлопчик поділить страву навпіл. Навіть нечищена мулька виявилася доброю. Окунці трохи колючі і деркі, але теж кіхтики оближеш. Того вечора всі, хто проходив не дуже далеко від пустилища, могли побачити ледь прозорий димок, який сочився над схованою від усіх у дерезі халабудою.
І здивуватись, занюхавшись апетитним запахом смаженої риби.